Христос хрещається! Дорогі возлюблені у Христі, сьогодні Господь Бог знову нам благословив бути на цьому місці, де об'явилася Матінка Божа, Пресвята Богородиця. І маємо можливість служити цей чин великого водосвяття у день хрещення Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Бо Господь зробив велике для нас. Води йорданські, які потекли в цілий світ, стали нам освяченням, стали нам оздоровленням. А ми сьогодні приходимо і з вірою підтверджуємо це з молитвою, що приймаємо цю благодать від Бога. Бо духовне, щоб прийняти, треба відкрити серце до Бога. І так, як для нас відкриті небеса Божі в сьогоднішній день, так і ми своє серце повинні відкривати до Господа, щоб Господь Бог увійшов у наше життя, щоб Він панував у нашому житті, щоб Він управляв нашим життям. І бачите, як наскільки всемогутній Бог упокорився. Іван йому каже, хреститель: «Тобі належить хрестити мене». А Господь каже: «Належить нам виконати всю правду, тобто я маю пожертвувати себе за вас, бо ви жертви не можете принести ніякої, ви люди недосконалі, а я прийшов у цей світ, щоб вас урятувати і дати вам життя». І таким чином ми маємо це благословіння. І просімо тої ласки Божої, бо та Божа благодать, благодать Духа Святого сьогодні якраз відкрито нам у Богоявленні, повнота явлення Божого. Чому називається свято Богоявлення? Бо Бог перший раз з'являється у всій повноті. Отець, Син і Дух Святий. Бо так ми бачимо або Отця, або бачимо Сина, або дію Духа Святого. А тут явлення Отця, Сина і Духа Святого. Син уходить в йорданські води, а голос Божий Отця лунає з небес: «Це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Приліпіться до нього, жийте з ним, бо у ньому моє благовоління». Як будете разом з ним, з Ісусом Христом, будете мати благовоління Боже. Про це нам каже Отець. А Дух Святий у вигляді голуба сходить на Ісуса Христа. Цим показує, бо як сказав Господь: «Віднині побачите небеса відкриті, і як ангели сходять над Сином Божим».
А ми, прийнявши Ісуса Христа, коли Він живе у нас, ангел Господній нами опікується, сходить також до нас, щоб нас берегти від всякої небезпеки. Хай ця водичка буде вам благословінням, хай ця водичка буде вам уздоровленням, щоб сьогоднішній день вам перемінив з Божої ласки, як десь щось недобре в життю, на краще, на добре, щоб все недобре Господь Бог відігнав, а добро примножив. Якщо у кого, слава Богу, все добре, то ще краще, ще багатше, ще в більшому достатку, ще в більших благословіннях. Бо Господь каже, як? Хто має, тому ще додасться. Чому так Господь каже? Він не каже про тих, які мають собі самі для себе, а ті, які у Бога багатіють, ті, які Божі люди, які мають Божу благодать. І каже, тому ще додасться. Хай вам додасться все добре, хай все недобре відійде, хай Боже благословення повсякчасно буде з вами, аби нам в здоров'ї, в добрі, під захистом Божим відтепер за рік дочекати. Бог нас зберіг від усякої небезпеки, наших воїнів з перемогою над ворогом живими, здоровими повернув додому, захистив їх від усякої небезпеки, та, яка на війні, щоб вони були збережені Богом, захищені під опікою Господньою, під ангельською охороною, щоб Господь Бог укріпляв їх і благословляв. А нам також усім здоров'я, добра, благословенних ласк Божих на многая і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая.